Христос народився, славте Христа! В ефірі телевізійна християнська передача для всіх людей "Мир вам". І також е, сьогодні з нами цікавий співрозмовник. Шановні друзі, до нас сьогодні завітав пастор церкви "Нове життя" Ігор Кравчук. А наша тема «Два будівничих». Вітаю, Ігоре, в Івано-Франківську. Це твоє рідне місто. Так. Е, і ми говоримо про двох будівничих. А що це за будівничі чи будівельники, так? Е, напевно, треба прочитати з Євангелія.
Так, слава Ісусу Христу! Ми прочитаємо з Євангелія від Матвія, сьомий розділ, двадцять четвертий вірш. Це Нагорна проповідь Ісуса Христа. Матвія сім, двадцять чотири. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлились річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась. Та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлились річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав, і велика була та руїна його.
Ну, напевно, зрозуміло, що Ісус не говорить про будівництво, так, не дає поради будівельникам, хоча якісь там є поради, та? Але це про нас, про які ми будівельники свого життя, чи будівничі свого життя. Що спільного у цих двох людях, про які говорить Ісус Христос?
Ну, спільного, ну, мабуть, те, що вони обидва вирішили розпочати будову, а згідно тлумачення самого Ісуса, вони слухали Слово Боже. Вони розпочали будову, вони слухали.
Угу.
Mm-hmm. Вони мали однакові можливості, ресурси і здібності, щоб розпочати, продовжувати і завершити. Вони будували е, І завершили. Це теж немаловажно, тому що не все те, що розпочинається, завершується в цьому світі. А вони завершили цю будову. І спільне те, що от зовні вони виглядали однаково.
До пори до часу, так?
В тиху погоду, скажімо так, так.
Так, в тиху погоду ці два е, будинки, які побудували два будівничі, вони були однакові.
І здавалося, що взагалі немає різниці між ними. Тільки суди Божі, вони показали, виявили цю різницю. І часто так в нашому житті також буває, що люди кажуть, та яка різниця, от невіруючі живуть краще, ніж віруючі. І зовні воно, ну, от, виглядає дійсно так. Але саме випробування і саме завершення життя, воно підведе риску і дасть оцінку, і виявить цю різницю.
У чому різниця між цими двома способами життя, так? Будуванням? І як виявляється ця різниця?
Різниця справді тут є, і саме оцей контраст тут підкреслює Ісус. Один будував на швидкоруч, ну, поверхнево і, ну, зовні. Він не заглиблювався, і, можливо, можливо, тут навіть є елемент такого заощадження часу, заощадження ресурсу, тобто пошвидше завершити. Інший, навпаки, він збудував неквапливо і так фундаментально, я би сказав.
Ну, бо так, бо фундамент будує, будує фундамент, а той без фундаменту не фундаментально.
Так, так. Один на камені, тобто була основа, і в Біблії сказано, що всі ми будуємо на основі, і ніхто іншої не може покласти, окрім покладеної, яка є Ісус Христос, а якою є там воля Божа, це є фундамент. А інший на піску, тобто фактично це і нема основи. Ну, це, це світ, це пожадливості, це таке розмите, розмазана основа, коли людина навіть не може сформулювати, на що він надіється, на що опирається і, ну, в чому його сподівання. Основи просто насправді нема, тому що пісок не являється основою. Він сипучий, він крихкий, і от в цьому є різниця. І тест, і випробування якраз виявило це, тому що пішли дощі, ну, це скорботи, гоніння, спокуси, випробування і так далі.
Розлились річки, говорить Ісус. Ну, це стихії, катастрофа, смерть, ну, вічність. Буря – це суд, справедливий гнів Божий буде виявлений. І от в цьому якраз є різниця. От ці речі, вони виявлять, в чому являється ця різниця.
Ну, навіть і в прямому е, сенсі, що е, де будуються е, на твердій основі, на фундаменті будинки, так? Вони і під час різних таких е, катаклізмів вони встоюють.
Угу.
Ну, знаємо, що, е, наприклад, де землетруси бувають. Якщо всі норми там дотримані, так, то будинки встоюють, вони можуть стояти, вони, їм не такий страшний цей землетрус.
Угу.
А де е, швидко зробили, е, гарно зробили, воно стоїть до пори до часу, до першого ліпшого землетрусу, там все валиться. І тоді шукай крайнього. Ну, а що вже тепер шукати крайнього, коли все зруйновано для багатьох людей. Так само і в духовному, і в нашому такому безпосередньому житті, якщо ми на твердій основі, бурі е, життєві, труднощі, е, випробовування, е, хитають одного і другого, так?
Угу.
І на одного приходять, і на другого приходять. Але хто тримається твердо віри в Бога, віри в Ісуса Христа, той має силу встояти. І це не його сила, а Божа сила.
Ну, не завжди то, що ззовні ми бачимо, а різниця саме між першим і другим будівничим, що перший, він зосереджувався на зовнішньому. Ми дивимося, наприклад, такий стовбур того дуба, такі там крона красива, таке могутнє воно виглядає. І коли е, вітри сильні, його хилить, його там, ну, штормить, але з ним нічого не станеться не завдяки тому, що він такий могутній і великий зовні, а що там таке саме дерево всередині, під землею.
Угу, угу, виглядає. Там коріння глибоке, так.
Тобто то, то, чого не видно. І саме от в цьому різниця, що зосереджені виглядати, от як фарисеї, їх турбувало, як вони виглядають, що про них скажуть люди, суспільна думка, але думка Бога є значно важливіша. І, ну, значення тих всіх ритуалів і мотиви їхні, вони перекреслювали всю цінність цих речей. Вони робили багато корисних речей. Молитва, милостиня, там, піст і так далі. А, але все це зводилось на нівець саме мотивами. Вони це робили, щоб їх бачили люди. То зовнішнє їх турбувало.
Тому важливо, наскільки я внутрішньо вірю, так? Не просто, що я знаю, я можу знати про Бога, можу прочитати, переказати, <laughs> так, любу е, релігійну теорію, так? Це буде тільки теорія для мене. Ну, я цим не переймаюся. Ну, що тобі треба сказати, тобі скажу, Бог тебе любить, але чи дійсно я це вірю, так? Чи дійсно цим переймаюся? Це вже, як то кажуть, показує випробовування, чи спокуси, чи якісь труднощі життєві. А які наслідки двох цих різних світоглядів чи будов?
Ну, е, після бурі е, будова, що стояла на камені, вона встояла. І я би хотів прочитати ще одне місце священного писання. Це є перше Івана два сімнадцять. Тут написано так. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Тут також в цьому вірші видно два е, світ і пожадливості минають, то вони будуть зруйновані, знищені, а хто волю Божу виконує, той повік пробуває. Тому ця будова, вона встояла. І от такі наслідки. Ми, ми говорили, що часто ззовні дивишся, що будова, яка не має основи, може ззовні навіть виглядати респектабельніше, так більш важливо виглядати і надійно. Але буря виявила різницю. І будова, яка стояла на камені, вона встояла. Вона залишилась нерухомою. Її зберегла не міць муру, не от фортеця, сама будова, сам мур, а якраз те, що камінь був в основі. Саме завдяки цьому ця будова встояла. Збудована на піску загинула. Такі наслідки. Прийшло велике розчарування, велике фіаско, розвіяння ілюзій, жаль за помилки і втрачені можливості. Тобто велика руїна була цієї будови. Це також буде беззаперечно. Бог підведе підсумок і кожен отримує своє. Якщо він будував на основі Ісуса Христа, він встоїть, він буде жити вічно. Якщо він будував легковажно на піску, тобто без основи, не маючи Христа в основі свого життя, не будучи вкорінений в ньому, він загине, буде велика руїна і велике розчарування, і великий плач. Про це говорить Слово Боже. І хочеться запитати тепер кожного, кожного, хто слухає, на чому ми будуємо своє життя? Чи є там якась основа? Чи ми просто прийшли в цей світ і навіть не думаємо, хто нас привів, хто нас створив, хто про нас мріяв і мав якийсь задум і план, і місію для нас. Ми думаємо, що ми самі з'явились, ми самі хазяїва свого життя і ну, Ми не під ким. Це неправда. Це бунт, це ховання від Бога і втеча. Але ми все одно перед Ним предстанемо. І це запитання буде задане. Чому ти не будував? Чому ти не слухаючи слово, не виконував їх? На чому ми будуємо наше християнство? В нашій країні більшість людей сповідують християнство. Але і християнство, воно також може бути просто зовнішнім і поверхневим, так як той будинок на, на піску. Він може бути, таке християнство поверхневе, воно може бути не вкорінене у Христа. Тобто не мати теж основи. І краще закласти цей фундамент сьогодні, зараз, бо неодмінно буде оцінка. І можна буде спізнитись, коли переробляти щось буде вже пізно і неможливо. Тому будуйте своє життя на камені, на основі, яка є Ісус Христос.
Ну, я би хотів, щоб ми трошки детальніше тут зупинилися, чи, чи трошки більше розкрили, що означає е, бути, чи стати, е, стати і бути цим розумним будівничим, щоб моє життя не розруйнувалося.
Це говорить Ісус в перших же віршах нашого, нашого уривку. Кожен, хто слухає моїх слів і виконує їх, він подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. А другий, він слухає, але не виконує.
Ну, що означає е, слухати, як, де, де Христос говорить, так? Де мені його почути?
Ну, Господь,
Я розумію, наприклад, там якісь телеканали, я знаю, де почути, так, якесь радіо, я знаю, де почути. Де почути Бога?
Господь говорить в своєму слові. Про це прямо сказано на сторінках Біблії, що багатьма способами Господь промовляв в давнину. Він використовував там тварин, я не знаю, пророків, ну, різні там чудеса, знамена. Але в останній цей час він говорив в Сині. Тобто він залишив для нас слово,
З часів Різдва Христового.
та, яке ми маємо. І слово сьогодні голоситься, його воля проголошена, вона не втаємничена, і вона є доступна і прийнятна для кожного. І, ну, скажімо, якщо сказано, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Ну, можна це виконати? Це в компетенції, владі, в можливостях людини чи ні? І значить, в його відповідальності. І якщо він це не зробив, то це його вибір, і його непослух, і відповідати за це йому.
Хто покається і охреститься, буде спасений.
Але, але,
Хто не, не увірує, той засуджений буде. Ну, про це, про ці два, два результати, два наслідки говорить буквально вся Євангелія.
але е, якщо брати напряму, то е, вже якщо ти почав будувати, то вже все, фундамент або закладений, або не закладений. Ти вже там почав стіни, дах, вже все. Але в такому житті, в нашому, е, якщо, наприклад, людина, от вона почала неправильно, вона неправильно, в неї неправильно, вона тут десь на якомусь етапі вона зрозуміла, це неправильно, що їй робити?
Так, так. Угу.
От, от Лена послухала сьогодні нас і каже, а в мене ж ніякого фундаменту немає, в мене так, от все на піску. Що мені робити тепер? Це вже запізно, чи ще, чи це ще...
Зупинитись. Зупиніться на дорогах своїх, говорить теж Слово Боже.
Ага. Якийсь шанс?
І починайте йти тою дорогою, яку Він проклав, яку Він пройшов і дав нам приклад, щоб пішли ми слідами Його. Тобто Він є дорога, правда і життя. Він, ти, ти йдеш неправильно, зупиняйся. Якщо ти зрозумів, Божою милістю Бог тобі відкрив це, зупиняйся.
Ну, кількома словами скажи на, на своєму прикладі, як в тебе це вийшло.
Е, ну, я також був грішною людиною, і я, мене все влаштовувало. Я не бажав нічого міняти в своєму житті. І навіть коли я страждав через це, я задавав собі питання, чому в мене так, але я все одно не збирався нічого міняти. Я чув слово, мені свідчили мої друзі, але нічого не відбувалося. І я вдячний Богу, що Він прийшов в моє життя і сказав, мене це не влаштовує.
Ага.
<laughs> І Він мене зупинив, тому що це дійсно була його милість.
Угу.
Я буквально от ховався від нього і тікав, і бунтував. Але Господь по своїй доброті, Він зупинив мене і дарував мені покаяння і прощення гріхів. І сьогодні також Божою милістю я йду його дорогою. І в моєму житті були дуже складні моменти. Минулий рік навалилось дуже багато. <laughs> Я, я пережив чотири операції, в мене були два похорони рідних. І це складно пережити. Люди, які не мають основи, вони, можливо, би залізли ще більше, ще вищі будови будували би без основи, тобто углублялись би ще в гріхах. Але Бог допоміг мені з цим впоратись, і я далі продовжую йти його дорогою. Ну, десь так.
Угу. Дякую. І може одним словом чи двома побажання нашим глядачам.
Друзі, Підсумок буде. І навіть сьогоднішній стан війни, він також виявляє, хто є хто, уже живучи на цій землі. Перед його справедливим батьківським гнівом не встоїть ніхто. Тому потрібно почати будувати на основі, яку він уже заклав. Не потрібно вигадувати нічого, не потрібно йти шляхом бунта. Час зупинитись на своїх дорогах, переглянути своє ходження і піти дорогою правдивою, яка справді не розчарує, яка не, не дасть тобі пережити оцю катастрофу і велику руїну, а яка допоможе тобі встояти в любих потрясіннях, в любих катастрофах, в любих війнах. І ця дорога, вона є Ісус. Ця основа є Ісус. І іншої покласти ніхто не може. Тому будуй на цій основі, поки ще не пізно і є час.
Дякую, дякую. Ми намагалися розкрити сьогоднішню тему про основу нашого життя. Хочете знати більше, читайте Слово Боже, читайте Новий Заповіт, читайте всю Біблію. А якщо, якщо хочете побачити наші попередні випуски, то заходьте на наш ютуб-канал "Мир вам". Дякуємо вам за ваші вподобання, дякуємо за те, що ви підписалися на наш ютуб-канал, і дякуємо, що ви наш канал, нашу передачу рекомендуєте іншим людям. Христос народився! Славте Христа!